Привіт, ти навчився стояти в стойці на руках, а з часом навіть віджиматися після перегляду цього відео. Перед тим одне невеличке оголошення. Постав свій автограф на кнопці підписатися, бо до 1000 підписників нам залишилось ще трішки. Дякую. Я покажу вам два способи, щоб ви краще зрозуміли техніку. Перший – це коли ви подаєте тіло вперед і напружуєте пальці на ногах. Так само все аналогічно працює у стійці. Вам прийдеться напружувати пальці рук для того, аби не впасти вперед. Далі, найголовніше, ми повинні перестати боятися, бо страх перед невідомим нас завжди лякає. Аби подолати цей страх, ми маємо зрозуміти, як правильно приземлятися при падінні. Також є два способи – через ногу і місточок. Особисто я використовую другий спосіб, він для мене практичніший, але складніший, тому його краще практикувати на чомусь м'якому, аби зрозуміти техніку і не відбити собі спину. Вітаю вас! Тепер ви не боїтесь.
Хіба що трішечки.
Отже, з цим ми розібрались. Далі нам потрібно підготуватися за допомогою фізичних вправ, таких як віджимання, зворотні віджимання, закритий горизонт, а також за бажанням турніки і брусья.
Далі ми можемо практикувати стійку біля стіни. Не забуваємо тримати спину рівно та ставити руки в правильне положення. Контролюючи себе, поступово забирайте одну ногу, а потім другу і намагайтесь балансувати. Пам'ятайте, якщо вас починає хилити вперед, впирайтеся пальцями, щоб не впасти. І коли ви розумієте, що баланс невідворотно втрачено, негайно згадуйте, як правильно падати. Коли ви вже засвоїли стійку, можете практикувати віджимання. Для початку можете стати до стіни, можна і без. І намагайтесь віджиматись, пам'ятаючи, що вам треба балансувати в той самий момент. Потім, коли ви вже навчились віджиматися, можете, як сказати, трошки пофантазувати і додати щось своє.
Ось і все, ви у стійці. Але потрібно зрозуміти, що наші найбільші слабкості в тому, що ми здаємося. Найверніший шлях до успіху – це пробувати декілька разів. Дякую за перегляд мого відео, активу під ним. Ну, bye-bye!